Болотами називають території з надмірним зволоженням. Їх поділяють на низинні, верхові та перехідні. Низинні болота – це в основному болота, які розміщені в долинах річок і прибережних районах озер. Вони багаті на мінеральні речовини. Низинні болота живляться переважно підземними водами. Перехідні болота переважно розташовані на вододілах, пологих схилах та на піщаних прирічкових ділянках. Верхові болота живляться атмосферними опадами.
У болотах беруть початок більшість малих річок, а їх водність та якість води залежать значною мірою від площі і стану болотних масивів. Болота накопичують органічні речовини, очищають від забруднення води поверхневого стоку, виконують важливі кліматорегулюючі і протиерозійні функції.
На території України болота займають одну шістдесяту від усієї її площі. Це становить один мільйон гектарів. Переважають низинні болота і торфовища. Майже половина всіх боліт осушена. Осушені землі здебільшого використовують як луки та пасовища. На неосушених болотах раніше збирали лікарські рослини та ягоди, такі як журавлина та чорниця. Осушення болотних масивів впливає на зниження рівня ґрунтових вод та погіршує гідрологічний режим і водний баланс великих територій. Змінюється характер ґрунтоутворення, відбувається інтенсивна мінералізація торфоболотних ґрунтів. Після непродуманого осушення на розорених болотах часто розвиваються ерозійні процеси.